Добрий день, громада. Ви дуже любите, як я знімаю нашу техніку. Оце у нас грейдер, який проходить обслуговування технічне, там міняють масла. Це у нас JCB-шка ж під відкритим небом. Напишіть, будь ласка, що ми погано зберігаємо. Це старий трактор. Але я знімаю відео, розказати вам. А, ось Challenger взагалі такий класний. Ми закупили сміттєвоз Даюн в минулому році спеціально під індивідуальні сміттєві баки. Отакий у нас сміттєвоз, ну він поки що стоїть. І ми нарешті закупили отакі баки індивідуальні для індивідуальних домогосподарств, такі на 240 літрів. Дуже зручні для приватних будинків, і ми хочемо перейти на європейський рівень вивозу сміття, поводження з твердими побутовими відходами. У нас їх трошки більше 300.